Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні двадцять сьоме січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до двадцять другої години п'ятдесят шість хвилин, а потім перейде в знак Близнюки. Місяць без курсу розпочнеться о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім і буде продовжуватися до двадцять другої години п'ятдесят п'ять хвилин. Тому тільки до вісімнадцятої години тридцять хвилин вечора можна сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, зелених культур, всіх вершків. Можна працювати з розсадою, нарізати живці та укорінювати їх, пересаджувати кімнатні рослини. Поливи будуть ефективними до шістнадцятої години вечора. Підживлення рослин будь-якими добривами будуть ефективними до сімнадцятої години вечора. Отже, сьогодні поливаємо увечері до шістнадцятої години всі рослини і підживлюємо будь-якими добривами до сімнадцятої вечора. Наступний знак не підходить для того, щоб поливати та підживлювати. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьоме січня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти, але завершити треба квасити капусту до сімнадцятої години тридцять хвилин вечора. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Не використовуємо в знаці Телець свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж можна приготувати смачного та корисного? А сьогодні використовуємо для приготування такі продукти: риба, морепродукти, печінка тріски. До речі, до печінки тріски дуже добре використовувати такі овочеві культури, як картопля, морква та буряк. Варимо і готуємо салати з печінкою тріски і не тільки. Дуже корисні вівсянка, молочнокислі продукти. Готуємо страви із усіх видів капуст. Додаємо в різні салати і в різні смаколики листя салату вітамінного. Їмо айву, обліпиху, журавлину, цитрусові і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною, лимоном та шавлією.
Завтра, двадцять восьме січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти насіння полуниці на розсаду, квітів то, теж на розсаду, але пам'ятайте, це знак стихії повітря, завчасно зволожуємо ґрунт. Можна пророщувати насіння бобових культур для того, щоб отримати проростки і зробити вітамінні салати. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Кожна клітина в цей час зайнята диханням. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Завтра сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Важливим є прийом їжі часто, але невеликими порціями. Так, це місяць в знаці Близнюки. І ось так треба робити. До речі, у близнюках не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Вони визивають алергію у багатьох людей. До речі, можлива ще й алергія на ліки, тому будьте уважні. Готуємо, готуємо багато цікавих та смачних страв. Каші всіх видів. Готуємо страви з риби і з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, готуйте страви із м'яса курки, індички або ж куріпки. Готуйте страви з цвітної капусти, із сої, бобів, квасолі, зеленого горошку, з редьки, дайкону, із селери. Їжте гранати та будь-які доступні горіхи додавайте в своє меню. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!